Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Мене звати Оксана і ви завітали на мій канал про вишивку та творчість. В цьому відео я хочу розповісти та показати мою колекцію наборів для шиття та творчості, фетрові набори. Тож, давайте подивимось. Розпочати відео я хочу ось з цього набору. Ось така хатиночка, пряничковий будиночок. Потрібно з тканинки зшити таку об'ємну іграшку, будиночок. Що в наборі є? В наборі, ось дивіться, така гарна тканинка, таких спокійних кольорів, дрібну квіточку, смужечки, мереживо. Також там є інструкція і он видно наповнювач для об'єму, синтепон. Ось такий будиночок. Це раритетний дизайн. Ось, дивіться, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік випуску цього набору. У мене була вишивальна мрія знайти такий набір для творчості або для вишивання мого дня народження, мого року народження. Але я точно мого року народження не знайшла, але ось такий набір мені трапився, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Мені вже на той час було чотири роки, то ось такий набір в мене самий-самий найстаріший в моїй колекції моїх наборів. Це в мене наборчик як сувенір. Я його поки що шити не буду, він в мене лежить для натхнення. Можливо, колись мені захочеться, і я розпакую його і буду шити. Ось така пряничкова хатинка. Так, такий набір. Наступний набір. Ось такі зайчики. Ось так називається фірма, номер. Ось такі зайчики, хлопчик та дівчинка. Це потрібно вишити їм личко, лапки і оформити в таку об'ємну іграшку, таку подушечку, пухляшку. Пришити вушка. Ось що в наборі. Канва для вишивання, тканинки для оформлення, ниточки. Також є стрічки. Он для дівчинки є букет з квітами, а для хлопчика потрібно буде зробити з фетру оранжевого морквинку. І вийде ось такі дві гарні іграшечки. Тут вишивати небагато.
То це, я думаю, що швидко можна зробити та оформити ці іграшки. Ось такий набір. Наступні в мене наборчики є з такого плану. Це набори від Dimensions. Ось такі іграшки на пляшку. Потрібно з матеріалів зшити так, такий чохольчик і його оформити на пляшечку. Я такий набор схожий вже шила з кролик Белінда, садівниця. То я використала в тому наборі для цієї іграшки півтора літрову пляшку з-під мінеральної води. Воно гарно так виглядає. Ось такий білий ведмедик полярний в мене є. Ось рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Це раритетні набори, вони більше не випускаються, але дівчатка їх привозять і можна іноді їх знайти і собі придбати. Ось такий білий ведмедик у мене є. Такі матеріали. Тканинка для светрика, ниточки. Потім ось є фетр для самої іграшки тільця. Також видно інструкції, викрики. І можна буде зшити такого ведмедика. У ведмедика саночки, ковзани. Ця іграшка, я вважаю, буде гарно прикрашати яли, під ялиночкою або куточок взимку. Так, наступний ось такий набір. Це сні... сніговичка мама з маленьким синочком сніговичком. Такі гарні. Ось у мами такий гарнезний капелюх з квітами, шарфик, жупанчик. У сніговичка жилеточка, теж шарфик, торбинка є з гостинчиками. Це теж набір старенький. Так, де тут пишеться рік, не бачу. Ось такий сніговичок. Носиком, дивіться, морквинку, яку об'ємно треба зшити, пришити. Так, і які матеріали? От, і для жупанчика, і для капелюшка, і ниточки. Вон для морквинок фетр бачу. Ось такий фетр для іграшки. Інструкція і схема.
і викрійки. Ось така сніговичка сніговичком. Також в пару до ц-, до цього набору у мене є ось такий, ось такий сніговичок. Сніговичок тато, сім'я сніговичків. Тато, бачите, сніговичок полюбляє годувати пташечок насінням. У нього є торбинка з насінням, ось така мітла, ось в ручках в нього гніздечко з пташечкою. І ще ось дві пташечки. Сидить одна на капелюсі, а інша на руці. Також сюди ось можна гудзик пришити, шарфик і капелюх гарний. Так, що в наборі? Ось, бачите, тканинка, ниточка, золота стрічечка, фетр різного кольору. Вон пташечку видно. І ось така паперова стрічка, щоб виготовити ось таку мітлу. Так, ось такі два наборчика є, сім'я сніговичків. Так, наступний. Наступний у мене є ось такий ангелик, щоб наші мрії здійснювались. От. Теж торбинка з зірочками, платтячко гарне, волосячко. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік випуск. Ось в наборі теж тканинка, стрічечка золота. Вон видно інструкцію. Теж такий гарний ангелик. Так, наступний у мене є ось такий Санта. Теж буде прикрашати на свята будинок, можна під ялинку його поставити. У Санти он шапочка з китичкою, ялинка з зіркою, кожушок, така торбинка з іграшками, подарунками. От. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік випуску. Ось такий Санта. Наборчик такий пухкенький, товстенький. Тут і ниточки, фетр, тканинка для оформлення. Тож теж його буду шити.
Так, від фірми Dimensions у мене є ще ось такий набір. Gold Collection, такий різдвяний янгол. Це іграшка, прикраса на верхівку ялинки. Це потрібно зшити ось верхню частину, потім прилаштувати платтячко, і така верхівка буде на ялинку. В наборі є ось порцелянова голова з плечиками. Ось отак. Подивіться, подивіться, яке гарне личко. Погано видно, ну, я розпаковувати набір не буду. Коли буду розпочинати вишивати, тоді відкриємо. Там ще є ручки. Ось ручки. В наборі ось дивіться, тканинка, стрічечки, ниточки, крильця. Ось так. Є ось зелена така гілочка, щоб зробити віночок. Ось така іграшка. Верхівка на ялинку. Я знаю, що в цій серії є ще дуже шикарний білий янгол в білому вбранні, але цей набір дуже рідкісний і дорого він коштує. І ще є в зеленому вбранні. То в червоному ось цей ангел мені більше сподобався, я його придбала. Ось така колись буде верхівка на ялинку. Також в пару до такого янгола у мене є ось такий набір, ось такий Санта. Набір запакований в таку коробочку. Бачите, тут в цій коробочці є всі матеріали, щоб виготовити ось такого Санту. Ось, подивимось. Потрібно скрутити ось на підставочку синтепону фігу, фігуру, прилаштувати за допомогою проволоки ручки, прикріпити голову і потім ось оформлювати йому вбрання. Сподіваюся, що всі матеріали в цьому наборі є, то буду теж такий дизайн колись збирати, зшивати. Ось в цій серії ось ще є ось такі іграшки Санти. Три великих і три поменше. У мене оцей перший, ось оцей є. І ось ще ось такі іграшки. Бачите, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Ось такі набори збирали раніше. Ось такий Санта. В наборі є дзвіночки, бо чути, як вони там дзвенять. Потім ось ліхтарик, саночки з іграшками. Ну, сподіваюся, що і інші матеріали там теж є. Ось бачите, яке в нього личко гарне. Тож, сподіваюсь, буду його збирати найближчим часом. Ось такий сантик. Потім в мене ще є для пошиття іграшки ось така зайка Шарлота. Цей набір я придбала дуже давно, мабуть, у дві тисячі двадцятому році. Вже не пам'ятаю коли. От, ну, дуже давно. Я його купила, мені ця зайка сподобалась. Я її хотіла зшити, але потім чомусь я не дійшли до мене руки до цього набору. То сподіваюся, теж колись таку зайку зшию. Так, наступна серія у мене набори з фетру від Bucilla. Ось у мене є ось такий набір. Це чобіток з ангелом. Це раритетний дизайн цього чобітка був перевипущений до сто п'ятдесятиріччя фірми Bucilla. Ось такий номер цього набору. І буде шитись ось такий янгол. Дуже гарний. Я планую ось і на суконьку ще нашити намистинок перлових білих, може бісеру якогось гарненького золотого прикрасити. Так, ось такий набір пухкенький. На фетрі надруковані деталі, треба їх вирізати, зшивати. Деякі деталі треба прикрашати паєтками, деякі вишивати. Ось обличчя їй треба буде ниточками вишити і волосся.
Ось такий янгол-чобіток. Також в цьому наборі можна виготовити, є матеріали для виготовлення такої підвісочки, сердечко з голубами. Це як подарунок. Теж буду таку іграшку шити. Так, наступний набір теж чобіток. Це ось така куріпочка. Куріпка на грушевому дереві. Цей набір мені сподобався, бо тут така гарна пташечка, грушки, зелені листочки, такий яскравий соковитий чобіток. Дизайн, такі паєтки гарні. Теж буду шити і оформлювати такий чобіток. Так, в наборі теж і паєтки, ниточка, бісер і фетр з надрукованим малюнками-викрійками. Ось така куріпочка на грушевому дереві. Також є ось такий наборчик для виготовлення іграшок. Морські жителі. І рибка, і коник, мушля, дельфін, черепашка і така зірочка морська. Шість іграшок. Ось такі в наборі кольори фетру, також бісер, ниточки є і інструкція. Ось так. Теж буду його шити. Так, наступний у мене ось такий гарнющий набір з такими осінніми совами. Він мені дуже подобається, дуже. Такі яскраві осінні кольори, листочки, жолуді, сови такі гарні. Ось розмір на готової роботи сорок три вісімнадцять на сорок три вісімнадцять сантиметрів. Ось його номер. Так, це такий наборчик пухкенький. Дивіться, скільки тут фетру. Також є ниточки, літки, бісерок. Теж буду такий віночок шити. Подобається мені. Так, наступний в мене набор ось такий. Ось річка, такі садові, садові прикраси. Вулик з бджілками, лієчка, кошик з квітами, садові рукавички, метелик і бабка. Я цей набір відкрила, хотіла його розпочати, то ми можемо його відкрити і подивитися, що є в цьому наборі, які матеріали.
Так, ось є така інструкція. Намальовані ось такі діляночки, підписані. Треба читати і шити. Я вже собі зробила переклад, роздрукувала, зробила копії інструкцій, то буде в мене час, натхнення, і я буду шити такі гарні іграшки. Ось такі, бачите, надруковано на фетрі. І оце треба по інструкції пришивати сюди паєтки, шити ниточками. Ось такий жовтенький, ось зелененький, також ось такий блакитний. Це, мабуть, бабка буде. Так, потім ось такий червоний, це з квіточками. Так, чорний, це ось метелик, рожевий, квіточка, це, мабуть, для рукавичок. І ось такий блакитний. Фетр такий гарненький, мені подобається. Так, ось такі гарні матеріали. Також в наборі є ось ниточки. Так, подивимось зараз. Ось такі гарні ниточки. Так, це їх треба буде розібрати. Голочки. І ось такі пакетики з лелітками різнокольорові. Це один такий пакетик і інший. Лелітки і бісер. Так, цікаво. Мені подобається таке щось шити цікавеньке. Тож, такий набір в мене є. Я буду його, як прийде йому час, буду його шити. Також в мене є декілька таких цікавих заготовочок. Це ось така тканинка, американська бавовна. Надруковані ось такі детальки. Потрібно буде зшити ось такі дві подушечки. Хлопчик і дівчинка, сніговички. Ось бачите, тут така ось надрукована це ручка, інструкція, як його все збирати, шити. Ось сама подушечка з таким малюнком гарним. Овечки, зайчики, сніговички співають. Вон котик сидить, пташечки. Так, і ще ось така подушечка з такими сніговичками.
Такі гарненькі. Тож колись наберуся сміливості і теж пошию такі дві подушечки, щоб, наприклад, прикрашати взимку на свята кімнату. Також є ось такий набір. Ось набір в килимковій техніці. Такий килимок розміром сорок на сорок сантиметрів. Це такий вінтажний наборчик, я його придбала в магазині. Ось такий спеціальний інструмент, щоб ось такі ниточки, бачите, нарізані. А так їх складати пополам і спеціальним таким інструментом закріпляти ось на такій сітці. Ось сітка з малюнком цих троянд. Ну, все якісне, добре. В наборі були всі матеріали, все було. Я вирішила цей набір собі теж придбати. Колись в мене буде час, і я наважуся, ось так він називається, наважусь його колись зібрати. Ось такий набор. На цьому у мене все, дівчатка. Дякую вам за перегляд. Дякую, що провели зі мною час. Якщо вам сподобалось це відео та мої, моя колекція наборів, поставте мені, будь ласка, сердечко та залиште коментарі. Напишіть, який набір вам найбільше сподобався. Бажаю вам творчого натхнення і всього найкращого, швидшої нам перемоги. До зустрічі в наступному відео. Бувайте, друзі!